Привіт, це Таня Петренко. Сьогодні, коли ми мандруємо, ми повертаємося з мандрів з різноманітними сувенірами, фоточками для соцмереж і передовсім з спогадами, з різноманітними історіями. Наші дописи до соцмереж, наші статті і наші усні оповіді, вони всі вкладаються у певну традицію мандрівної літератури. І сьогодні я би хотіла трошки поговорити про цю літературу, а саме про подорожні щоденники сімнадцятого і початку вісімнадцятого століття. Але такої літератури існує доволі багато, і я би хотіла поговорити саме про щоденники мандрівників, які заїжджали до України, якимось чином описували Україну. І почну я цю історію з мандрівного щоденника Еріха Ляссоти. Це щоденник, який датується кінцем шістнадцятого століття, а Еріх Ляссота перебував в Україні не просто так. От йому було не те, щоб супер цікаво сюди приїхати, подивитися на те, що тут відбувалося. Зрештою, мандри в ті часи в такий спосіб не практикували, як сьогодні. Еріх Ляссота приїжджав до України, тому що він був дипломатом. Еріх Ляссота мав домовлятися з запорозькими козаками, от, щоб ті захищали певні території від східних турецько-татарських воєн. І під час своєї подорожі він багато чого занотовував, і от я би хотіла розказати про кілька цікавих для мене моментів. А перший момент, який мене зацікавив, це те, що от Еріх Ляссота розповідає про українську територію, про територію, де всі є так чи інакше підготовленими до набігів. Тобто фактично всі люди живуть в постійній напрузі, в постійному очікуванні на набіги. Я зацитую. «Місто оточене чудовими, обширними й родючими полями й угіддями, посеред яких розкидані невеликі дивні хатки з бійницями, де рятуються селяни, якщо зненацька нападуть татари, і захищаються від них. Для цього кожен селянин, виходячи на польові роботи, має на плечі мушкет і шаблю або тесак біля пояса. Вони досить часто зазнають набігів татар і майже ніколи не бувають убезпечені одних». А наступний момент, який я хочу згадати з цих подорожніх нотаток Еріха Ляссоти, це його мандри до Києва. Київ був доволі важливою точкою для багатьох мандрівників того часу, і ем, мандрування в Києві, перебування в Києві нагадує такий собі ем, стандартизований екскурсійний маршрут. Власне, куди ходив Еріх Ляссота в Києві? Передовсім він, звичайно ж, відвідував монастирі, вцілілі монастирі, такі як Софію і Михайлівський собор. І от його страшенно захоплювало те, що він бачив. І, звичайно ж, коли ми говоримо про сімнадцяте-шістнадцяте століття, ми говоримо про цілі потоки паломників, людей, які приїжджали до церков, до святих місць спеціально заради от священних реліквій, які там зберігалися, зокрема заради мощей. І от мощам, які споглядає Еріх Ляссота, в його нотатках про Київ присвячено дуже багато уваги. От, наприклад, він там дуже детально описує мощі Святої Варвари, які зберігалися у Михайлівському монастирі. Я знову ж таки зацитую.
Якщо увійти до храму через головні двері, навпроти великого вівтаря, то зліва від входу покоїться в дерев'яній домовині мощі Святої Діви Варвари. Це була царська дочка, зовсім молода дівчина літ дванадцяти, судячи зі зросту, тіло нетлінне, вкрите тонким лляним покривалом до самих ніг. Я торкався мощів. Вони цілком тверді й неушкоджені. На голові у святої дерев'яна позолочена корона. Якщо згадувати, що іще робив Еріх Ляссота в Україні, то от він далі подорожував до козаків і, відповідно, мав змогу споглядати дніпровські пороги. Це теж була якась така а, супервелика цікавинка, а, тому що, з одного боку, от вони були справді чимось таким незвичним, а з іншого боку, вони були небезпечними, долати дніпровські пороги було доволі непросто, і, відповідно, він присвячує чимало часу от у своїх подорожніх нотатках. А наступний щоденник, про який я хочу згадати, належить людині, яку ви всі, напевно, так чи інакше знаєте. А причому знаєте його не як історичну постать, а як персонажа мультика Покахонтас. Це Джон Сміт. Джон Сміт є одним із першопоселенців в Америці, але перед тим, як потрапити до Америки, він ще неабияк повештався Європою, Азією, Африкою, взагалі усіма усюдами, куди тільки зміг дістатися. І, зокрема, от він написав про свої мандри чималенькі мемуари. Вони не існують в українському перекладі повністю, на відміну від інших згаданих сьогодні щоденників, але от саме фрагмент, який стосується України, існує в українському перекладі і був виданий років так тридцять, здається, тому в журналі «Всесвіт», де, власне, в Україні перебував Джон Сміт. Ну, передовсім він потрапив сюди не просто так, не з якоюсь місією і не як супермандрівник, а тому, що він втрапив до турецького полону. Тобто він жив фактично як раб і от мав змогу поспостерігати турецькі і татарські звичаї, яким, власне, він і приділяє найбільше увазі у своїй книзі, в тій частині, яка присвячена, власне, українській і навколоукраїнській території. І тут треба зробити таку заувагу. А річ у тім, що і Джон Сміт, і багато інших мандрівників не писали свої от мемуари одразу по свіжих слідах. І для того, щоб якось поновити в пам'яті певні речі, вони користувалися іншими працями. Або не для того, щоб поновити в пам'яті якісь речі, а просто от протягом життя мали змогу ознайомитися з іншими книжками. І такою книжкою, на яку багато спирався у своїх мемуарах Джон Сміт, були мемуари тринадцятого століття Вільгельма де Рубрука. Це мемуари про мандри де Рубрука до Монголії. Ну, відповідно, всі оці от татарські, турецькі звичаї от перегукуються.
І він багато інформації якось о, запозичує звідти, тому де тут запозичення, де тут власні спостереження, а, тут для мене особисте питання. Щодо праці Вільгельма Дерубрука, то вона існує в українському перекладі, її можна почитати, доволі цікава річ. Так от, він описує побут турків-татарів, описує, що, що там відбувається, в що вони вірять, доволі так коротко і побіжно. А далі він тікає зі свого полону, і, власне, тікаючи зі свого полону, він проїжджається по великій частині території України. Він був і в Дубно, і в Луцьку, і в Коломиї, і багато де іще. Що він пише про українські території? Ну, передовсім його страшенно втішає, що от до нього, нещасного мандрівника, який втрапив у полон, ставляться доволі прихильно, його допомагають чим можуть. А інший момент, який він говорить про ці території, що вони є доволі небезпечними і доволі нещасливими через небезпеку, яка чатує тут. Він пише, що, власне, щоб подорожувати цією країною, то можна було йти лише з караваном купців під охороною військового загону. Тобто просто так по території України в той час не помандруєш. Це була а, велика і небезпечна територія. Тож наступного разу, коли ви будете згадувати про мультик Покахонтас і про Джона Сміта, який фігурує в ньому, а, згадайте і те, що цей мандрівник був на території України і дещо про неї написав. Наступний мандрівник, про якого я хочу згадати, це Гійом де Боплан, автор опису України, тексту, який доволі часто фігурує в різноманітних історичних розвідках і на який покладається доволі багато істориків. Хоча дехто із них згадує, що от не варто довіряти повністю всьому, що пише Гійом де Боплан, варто ставитись до цього матеріалу критично. Гійом де Боплан був інженером. Він, зокрема, відомий нам як людина, яка от працювала над зведенням Кодацької фортеці. І, відповідно, в його щоденнику ми споглядаємо різноманітні моменти, коли його цікавить особливою цікавістю те, як укріплені міста, якою є фортифікаційна забудова і так далі, і так далі. Тобто, з одного боку, тут ми можемо думати про те, що це є професійний інтерес інженера, а з іншого боку, як ми бачимо в щоденнику Еріха Ляссоти, не тільки інженерів цікавлять різноманітні укріплення і захист населених пунктів. Гадаю, це а, мав бути той момент, який цікавив багатьох людей от сімнадцятого століття. Що ми споглядаємо у щоденнику Гійома де Боплана? Він так само, мандруючи, споглядає Київ, дивується його от архітектурою, в поганому сенсі дивується, і в хорошому сенсі дивується. Зокрема, йому дивно те, якими покрученими є вулиці міста Києва, от яку дивну архітектуру вони мають. Він також ходить споглядати мощі до київських монастирів, і тут він наводить доволі цікаве порівняння. Він порівнює мощі святих з єгипетськими муміями.
Такий доволі цікавий для мене момент, тому що все-таки сьогодні єгипетські мумії мають такий пригодницький романтичний флер, чого про мощі святих взагалі не скажеш. Хоча, по суті, і те, і те з такого от ем, хімічного, фізичного погляду це є дуже споріднені феномени. Інший момент цікавий, такий порівняльний, це те, що Гійом де Боплан порівнює татарські помешкання, які от пересуваються з ними, з аналогічними помешканнями у французьких пастухів. Теж такий доволі цікавий момент. А загалом прикольно споглядати те, як мандрівники з інших країн наводять різноманітні аналогії з чимось, що є їм більш знайомим, ніж те, що от є на території України. І тому ці два порівняння є для мене такими дуже яскравими і дуже цікавими. Крім, власне, якихось архітектурних і географічних моментів, які занотовує Боплан, він також дещо пише про звичаї українців. І це теж такі штуки, які його неймовірно дивують. А зокрема, його неймовірно дивує те, що от під час українського весілля є така традиція вивішувати на палю закривавлену сорочку нареченої і носити цю сорочку по селу, таким чином демонструючи, що дівчина була чесною, незайманою перед тим, як одружувалася. І він пише про цей звичай, що буцім якби не побачив на власні очі, в житті би не повірив. А от, такий цікавий момент, тобто звичай, який є доволі знайомий нам, от цього інженера неймовірно дивував. І інший момент, який його дивував, це те, що дівчата пропонують хлопцям одружувати. Гійом де Боплан на власні очі бачив цей звичай, і при цьому він пише, що цей звичай поширений тут повсюди. Тобто ми можемо з вами знати, що такий звичай не був поширений на території усієї України, це був якийсь локальний феномен, який, напевно, мав місце, якщо вже про нього пишуть, але от таке поширення чогось, що ти побачив на всю територію країни, це такий цікавий момент для всіх мандрівників і того часу, і нашого часу. Ми все-таки схильні перебільшувати те, що побачимо. І якщо побачили якийсь один феномен в одному селі чи в одному місті, накладати, що так воно є повсюди. А це не так. І, власне, через це варто критично осмислювати те, про що пишуть мандрівники. Вони ж не пишуть нам на сто відсотків правду про те, що відбувалося. Ні, вони пишуть тільки свої спостереження, і то ці спостереження якось інфіковані їхніми емоціями, і їхнім досвідом, і їхніми звичками, і ще багатьма іншими факторами. Наступний момент про звичаї українців – це те, що українці страшенно багато п'ють і гуляють. Він про це неодноразово наголошує і пише, зокрема, такі речі. Нема серед них жодного, незалежно від віку, статі чи становища, хто б не хотів перевершити свого товариша у вмінні пити і гуляти. Нема також серед християнських народів подібного народу, який так мало дбає про завтрашній день.
Крім звичаїв і архітектури, Гійома де Боплана також цікавили кілька моментів, можливо, навіть не стільки цікавили, скільки вразили під час його подорожі. Перший момент – це комахи. Комахам приділяється особливий розділ в його тексті. Його страшенно дратували ті хмари мух, комарів і сарани, які він спостерігав. І тут я теж зацитую кілька фрагментів, бо вони надзвичайно цікавими. А перше стосується того, от як біля річки літають купи мух і комарів. Ще розповім вам дуже примітну річ у цьому краї. Вздовж берегів Борисфену літає незліченна кількість комах. Вранці видно цілі міріади ледь помітних мушок, але вони не докучають. Опівдні літають комахи завбільшки на дюйм. Вони обсідають коней, так впиваючись їм у шкіру, що аж кров виступає. Та найгірше ввечері над рікою, коли з'являються комарі і мухи. Не годен тоді заснути без пологу, як то кажуть козаки. Це невеликий намет, під яким сплять, щоб захиститись від комарів. А, власне, він не просто так це описує, він поспав без такого пологу, і далі в нього вспухло обличчя від укусів комах, настільки вспухло, що потім ще десь таки з три дні відходило. А, і цікавим є момент в описі сарани, тому що Гійом де Боплан демонструє таким чином, наскільки неромантичним були подорожі в сімнадцятому столітті. Вони були складними і, як ми бачимо, неприємними і доволі таки смердючими. Тут йдеться про сарану. Колеса наших возів і копита коней розчавлювали цих комах, і здолу здіймався такий сморід, що не тільки важко було дихати, а й видавалося, ніби все це проймає тебе до самого мозку костей. Щодо мене, то я не годен був стерпіти того смороду. Змушений був спочатку натерти оцтом ніс, весь час нюхати вимочений в оцті носовик, який тримав при собі. І так само сарана була настільки повсюдною, що от заповзала, щойно ти відкриваєш рота, щойно ти намагаєшся щось з'їсти, вона була в усьому їдлі і в усьому питві. Як ми сідали за стіл, то й тут ці комахи не давали спокою. Різав на тарілці кусень м'яса і перерізував одночасно сарану. Тільки но рота розтулював, щоб занести туди їжу, відразу ж мусив випльовувати комаху. Найбільш досвідчені люди не знали, як дати собі раду з цією незліченною комашнею. От такі справи з комахами в Україні в описі Гійома де Боплана, і ще в нього є прикольний момент про мороз. От його страшенно теж вразив мороз, який він пережив у цій країні, і від якого багато людей помирали і отримували різноманітні ушкодження. Він теж мав вживати багатьох різноманітних заходів, готуватися до цього морозу, щоб якось його пережити. Наступний щоденник належить перу Даніеля Крмана. Це словацький релігійний діяч, і його щоденник належить до початку вісімнадцятого століття.
Він в Україні був з такою собі релігійною місією до шведського короля, і от, власне, у своєму щоденнику він описує Мазепу і Полтавську битву, тому що він притисував до шведської армії під час своєї місії. Що цікаво в цьому щоденнику, так це те, що це один з тих авторів, який має певні релігійні упередження. Цей Крман є протестантом, і він доволі зневажливо, зверхньо ставиться до православних. Тут цікаво споглядати, що що би не відбувалося, він має якийсь такий простір для того, щоб посперечатися зі священниками, поспостерігати за священниками і якось їх в лайні потопити собі подумки. Тобто іде битва, він говорить зі священниками. Триває якийсь там страшенний мороз, він все одно сперечається про священників. Така релігійна велика полеміка відбувається. Причому тут ми можемо прям бачити, наскільки він є упередженим. От що би не ставалося, він це сприймає якось зі своєї перспективи. Він там бачить, наприклад, що на похоронах священник обіймає жінку, і от він це якось критикує, для нього це щось таке неправильне і неможливе. І таких моментів насправді в цьому тексті є доволі багато. Він з таким критицизмом ставиться до освіти священників, до диспутів, які з ним ведуть на релігійну тематику, до різноманітних висловлювань про протестантську віру і так далі, і так далі. Тобто в такий спосіб ми можемо бачити, що якщо цей щоденник написаний протестантом, який от сильно вариться в цій темі, то, ймовірно, мандрівники, які описували в щоденниках якісь інші штуки, теж були чимось ангажовані, і, відповідно, їхнім ем, спостереженням і їхнім словам не можна довіряти на сто відсотків. Там обов'язково є якийсь емоційний момент, там обов'язково є якийсь, можливо, національний, можливо, релігійний, можливо, ще якийсь момент. І це страшенно впливає на те, про що вони пишуть. Цього мандрівника теж неймовірно вражають і мороз, і комахи. Він теж про них відгукується. Причому йому ще й довелося ночувати в хаті, яка була страшенно холодною, і вони там прям сварилися за те, хто буде спати на пічці, бо хто спить не на пічці, а той буквально за ніч встигає достатньо сильно промерзнути. На недавньому шляху і в цій квартирі ми витерпіли неймовірний мороз, який запам'ятаємо на все життя. Випущена з уст слюна замерзала скоріше, ніж падала на землю. Замерзлі горобці падали зі стріх на землю. Можна було тут побачити скалічених на руках, інших на руках і ногах, деяких позбавлених пальців, інших із замерзлими вухами, носами, обличчями. Багато повзало на чотирьох на землі, інші тяжко шкандибали через відморожені статеві органи. Даніель Крман, так само як і багато інших мандрівників, серед усього іншого подає різноманітні дивовижні маячки, які не мають жодного історичного підґрунтя, але от він щось таке цікаве чув і переказує таку історію. От одну таку історію, яку він занотував у своєму мандрівному щоденнику, я чула чи то в п'ятому, чи то в шостому класі, коли приїздила на екскурсію до Полтави. Я зацитую вам цю баєчку, вона стосується поразку у Полтавській битві. Цю поразку, здається, пророкувала якась віщунка, що перед битвою відважно стала перед Мазепою і сказала, що ні він, ні король Полтави не здобудуть, і що поблизу оточеної Полтави буде велике кровопролиття. Коли в цей час король відвідав Мазепу і все це від нього почув, то, відкидаючи таке передбачення, сказав, що він довіряє своєму богові і справедливій справі. Сама віщунка на питання Мазепи, який кінець чекає її саму, відповіла, що в сінях дому є той, хто незабаром зітне їй голову. Так воно і сталося. Цікавий момент з цими баєчками і побрехеньками, які мандрівники занотовували от у своїх щоденниках, і потім саме ці баєчки, тому що вони є такими кольоровими, красивими, живописними, саме вони далі і потрапляють і в дев'ятнадцяте, і в двадцяте, і в двадцять перше століття. Як я вже сказала, цю баєчку я років двадцять тому вже чула, і причому чула без наведення джерела, де от, власне, вона фігурує. Такий цікавий момент. Тобто ми бачимо, що довіряти мандрівним щоденникам не можна. Їх варто от читати як таку собі фікцію, тому що багато із цих мандрівників не володіли мовою місцевого населення. Вони ходили з перекладачами, тобто вони мали, ну, доволі такий обмежений шматок інформації. Фактично вони небагато чим відрізнялися від сучасних туристів, які приїжджають і їм гід їхньою ж мовою розповідає от різноманітні легенди і побрехеньки про це місце, про цей пам'ятник, там, про цю будівлю, про цю постать. Власне, це все ми спостерігаємо і в сімнадцятому столітті, і чомусь ці байки мали от страшенний е, попит, і їх страшенно добре запам'ятовували. Такі справи з цими не дуже точними історичними моментами. Загалом, що мене ще зацікавило, так це ставлення мандрівників до їжі. Якщо сьогодні, подорожуючи, ми відкриті до нового досвіду, ми, власне, їдемо в інші країни, в інші міста для того, щоб пережити щось нове для себе, спробувати місцеву їжу, спробувати якісь місцеві традиції, от, пережити інший небуденний для себе досвід, то тут до їжі, яку от їдять і татари, і українці, мандрівники ставляться з таким ем, певним скепсисом. От вони все-таки звикли до певної традиції вживання їжі, яка побутує в їхній країні. І от вони переносять цю недовіру на те, чим харчуються тут на цих територіях. Тобто тут більше упередження, ніж цікавості можемо спостерігати. І загалом так само це стосується і обрядів, і якихось архітектурних особливостей. Ми бачимо, що мандрівники доволі часто схильні якось зверхньо ставитися до того, що вони спостерігають. Тобто вони не є відкритими до нових досвідів. Вони все-таки мандрують з метою не новий досвід отримати, а от щось зробити, там, дипломатичну місію виконати або фортецю збудувати. Тож до певної міри вони мають право на ці свої упереджені погляди, зрештою, не для того вони сюди приїжджали. І, відповідно, ми з вами не можемо вимагати від них таких неупереджених тверджень про цю територію. Ми маємо дивитися на всі ці нотаточки доволі критично. Звичайно, якісь цікаві моменти, типу того, як слина замерзає, або цієї самої історії з віщункою, яка напророкувала поразку у Полтавській битві, ми легко запам'ятовуємо, тому що от вони для цього доволі добре придатні. Але для того, щоб читати щоденники мандрівників як реальний історичний матеріал, треба їх порівнювати з іншими щоденниками і з іншими працями. Чим ще для нас з вами важливі мандрівні щоденники, так це тим, що саме з цього матеріалу поставала потім художня література. Власне, автори щоденників спиралися на інші щоденники. Автори різноманітних історичних розвідок того часу теж спиралися на них. І потім на всі ці матеріали спиралися автори художньої літератури, які описували якісь різноманітні історичні моменти. Тож, власне, з таких джерел автори доволі часто черпали інформацію, і саме з таких джерел, тобто з поглядів всіх цих мандрівників, і утворювалися по шматочках образи і козаків, і українських селян, і турків з татарами, і багатьох інших людей, які жили на території сучасної України. Ось такі от справи з цими мандрівними щоденниками, які я, знову ж таки, повторюся, читаю як фікцію, як художній текст, як текст, якому не варто так от однозначно довіряти, але як текст, який містить купу різноманітних цікавих порівнянь, цікавих моментів, який написаний в певний спосіб. Зрештою, ми з вами, мандруючи, коли оповідаємо про наші мандри, про наші пригоди, ми теж дотримуємося певної традиції, ми теж говоримо про одні речі, а не про інші речі. Так, звичайно, ми спираємося багато в чому на свій досвід, на специфіку своєї роботи, своєї країни і так далі, і так далі. Але от існує певна традиція мандрівної літератури. І якщо раніше вона втілювалася у творах, таких як мандрівні щоденники, то сьогодні спектр жанрів дещо розширився. Сьогодні це і дописи до соцмереж, і статті, і усні оповіді, які мають теж певну структуру і певну традицію. Ось такі справи з мандрівною літературою про Україну у сімнадцятому на початку вісімнадцятого століття. Я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. І особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і якщо маєте змогу, підписуйтесь на мій Patreon. Я буду дуже вдячна вам за підтримку. А ми побачимося з вами наступного тижня. Хай вам щастить!